Друзі, всім привіт! У нас уже наступний день. Ми збираємось, я вам, я передивлялась влоги, це якась жесть. Дуже багато помилок. Я все бачу, я себе виправляю, привчаюсь. І е, у мене на лиці, замітила, теж дивилась просто на ноутбуці, не з телефона, дуже велика пігментація. Я поки що кислоти ще не можу використовувати, тому що на грудному. Навколо рота у мене пігментація така, знаєте, як ободок якийсь. <laughs> Також у мене на лобі дуже сильно, прям так видно. Потім вже в осінню, напевно, буду щось робити з цим. Але насправді я не сильно парюсь, просто я розумію, що багато хто звертає на це увагу. Ось, ну, <laughs> як є. Я вас ще задовбала цією ванночкою, яку ми хотіли відправляти, але сьогодні вже все перекрутили. Ніяку ванночку на нову пошту зовсім не їдемо, нічого не відправляємо, тому що будемо брати з собою. Ну, не ванночку. Я е, покажу, як ми зібрали сумки. Е, не буду показувати, що там всередині, там просто е, Владіка речі, е, іграшки, чайник, таке. Мої речі теплі, як там кардиган, то те, що я з собою хочу взяти. А щось таке габаритне, то може якось машиною будемо їхати, то потім відвеземо. Ось такі дві сумки ми беремо з собою. Владіка одіяло, він дуже сильно любить, це колись дівчинка дарувала. Ось він укривається. Ну таке, каші теж взяла, навіть зажигалки, бо там немає. І Юрка взяв старий туди е, цей мангал, курточка, речі такі. Ну, дві сумки, то нормально. Зараз на таксі. Будемо їхати на таксі до маршрутки і потім уже пересядемо, тому що малий ще не спав. Е, якось він перший сон свій поспав до дев'яти часов ранку. Зараз у нас тринадцять нуль нуль майже. Ось, і треба встигати, щоб там не було темно. Ми ще хочемо в центр поїхати е, з візочком, в А Т Б там купити продукти, бо ж нічого немає, напевно. І зайти ще в Аврору мені треба. Ось такі справи. <laughs> Будемо збиратися потихеньку. Я не знаю, що я одягну, на дворі тепло, але сьогодні двадцять шість градусів, а завтра двадцять передають, такий перепад. Юра мені ще вчора такі гарні квіти приніс, але ж ми їдемо, і я не можу їми милуватися. Я сподіваюся, що коли приїду, вернусь, то вони ще будуть мене чекати. А це зібрала Владиславу одягнути. Сорочка ось така, джинсики і бодік під колір. Підібрала так. І кеди з носочками.
О!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ми вже приїхали, зайшли в Аврору, дивлюсь такі ночнички і, чесно, боюсь їх вмикати. Мені здається, що воно загориться і все згорить нафіг, блін. Такий ночник не для мене, але так хочеться щось подібне. Зараз дивлюсь, що треба докупити. Це ми вже в центр приїхали, сумки залишили е, в хаті.
Опа. Опа. Вадик, бачив білочку?
Так, доїхали ми нормально. Всю дорогу Владислав спав повністю. Прокинувся, коли ми вже виходили, тому нам цей раз легко все далося. Дорога легко далася. Як на зворотному, на зворотній дорозі буде, я не знаю. Будемо якось підбирати так, щоб в три години виїжджати з села на Київ, але це буде, ну, через декілька днів. Зараз Юра пішов в А Т Б купити продукти, бо нема нічого, треба. Я супик якийсь малому зварю зразу. Ось так, по хазяйству трішки треба, щоб йому було що їсти. Гроза не... Е, Владик спати вже хоче. Ну що, друзі, ми вже приїхали. Я накупила в Аврорі ось всякого. Юра поїхав, взяв в цьому, як його, в А Т Б заїхав, купив теж всякого. Зараз покажу вам, що я купила в Аврорі. Значить, серветки. Ось такі рукавички, бо бабушка посадила піони гарні під забором, а виріс бур'ян, треба поубирати. От такий таз, це буду наливати водичку, Владіка вмивати. До речі, Владислав у нас в ходунцях отак от бігає. А я ще дещо замовила, тато забирав, зараз вам покажу. Шампура пригодяться, бо тут, ну, відкрите е, приміщення, <laughs> двір, це вам не в квартирі. Ось таку іграшку, яку за дев'ятнадцять гривень взяла Владиславу, мозаїка якась. Сімена, це що у нас? Петрушка, е, кріп, огірки. Це так, взяла просто, воно там висіло. Порошок такий взяла. Е, Юра такі собі рукавички взяв. Ушні палочки. Ще губок. Тут губок, я вам скажу так, мало не буває.
Я взяла Владиславу ось такий від кліщів і комарів, бо комарів в цьому році дуже багато в квартирі, зовсім з розуму сходимо вже. Ось таку чистилку для моркви. Може, вона мені сподобається, собі ще в Києві візьму. І серветки. Оце на чотириста дев'яносто гривень. Все. Ой. Ось так. А замовила я, зараз покажу, тато забирав. Ось таку штуку. Зараз, напевно, буду розбирати. Це на Оликсі хлопчик зібрав. Це у нас манеж. Дівчата за п'ятсот гривень знайшла манеж, відправляли зі Львову, зараз буду розбирати. Я вже одягла, ой, для скла забула купити, чистити скло, але потім якось. Вдягла ось таке плаття, сарафанчик, сукню. Я так якось заморилась, якщо чесно, дуже заморилась. Юра поїхав за водою. Дорога дуже сильно виматує. Якщо чесно, дуже важкий, дуже якийсь здоровий. Ой. Ну зараз я, напевно, знімати не буду, нічого а, такого цікавого не буде, як я буду розбирати, але потім покажу вже, як воно все буде зібрано. Все ж таки дуже круто, дивіться, воно ще з колесами. Стан новий. <laughs> Якось так складається прикольно зараз. Чик. І Владик буде там повзати.
Ой, ну поки от все поснімала.
Ну що? Ні, так чого, сітка хай буде.
Та для чого?
Комарі!
Та де ти їх бачиш?
Та все добре, добре.
Я не бачу.
Клас.
Так, а що це за цыпленок там сидить?
Нема. Нема ніяких.
А що там за цыпленок сидить? А що ти мені улибаєшся?
<laughs>
Ти чого мені улибаєшся? Ти цыпленок? Петушок? Золотой гребешок? Дує, дивися, може туди ховати його.
Да, я теж думаю, треба якось бодує.
Надо ховати.
Може, просто перевернути цією стороною сюди.
А там не дує.
Ні, туди поставимо, там не дує.
А там не дує. Там не дує.
Бери за края.
Дівчата, пам'ятаєте, говорить Україна, ми всі там верещали, дивилися. Є тепер щось новеньке, говорить вся країна. Ось так називається Сухановим. Оце перший раз побачила. Владіка вкладаю спати, увімкнула, то <laughs> будемо дивитися. Обожнюю Суханов дуже сильно, прям дуже-дуже сильно люблю. Я скажу так, це ніяке не свято, ми просто насмажили на вечерю е, м'ясо, бо дуже хотілося щось подібне, я давно не їла, дуже давно, ще до початку війни, е, так, е, повномасштабної ми робили шашлики. <laughs> Будемо ссилатися на те, що газ дорогий, насправді, я й те не знала, у нас електро все, але ж, ой, вже де півдесятого вечора, півдесятого, ви уявляєте? Оце стільки ми З Юркою ходили туди-сюди, і тільки от зараз будемо вечеряти. Маленький заснув, дуже багато енергії у нього було. Я не знаю, як його, як його е, вкласти. Я думала, що він засне десь в одинадцять, в дванадцять ночі, але ні. Е, пів дев'ятого він вже спав. Завтра я сподіваюся, що він поспить нормально до сіми ранку і прокинеться не в чотири, не в п'ять, <laughs> бо дуже багато всього, коли дорога, знаєте, діти якось себе по-іншому поводять, ніж коли графік і все стабільно, все однаково у нас в Києві. Плюс він дуже надихався повітрям, яке, яке тут, а тут повітря дуже чисте, ну, краще, ніж в місті. Хочу відмітити, що попередні роки комарів не було так, знаєте, дуже багато, як сьогодні, як вчора. Вчора я півночі не спала, бо ловила одного комара, і вони такі кусючі, вони якісь такі великі. Чи вони травили в місті у нас, що їх не було? Але зараз, за всі роки попередні, вони наче повилітали і з такою злостю кусають, я вам просто не можу передати. Купила, я вам показувала, да, бризолку, але я не дуже сильно люблю їх там наносити на тіло. Якось мені здається, що це якийсь яд. Плюс тут ще миться, напевно, завтра будемо митися, сьогодні вже не до бань. Це треба теж все підігріти і на це треба час. А ми, напевно, зараз просто повечеряємо і ляжемо спати. Владиславу з собою взяла ось таку кашу манну молочну і взяла кашу, яку ми не доїли ще в Києві. Це мультизлакова з яблуком та ожиною. Він любить ці кашки на ранок, на вечерю, але ж треба щось нормальне давати, тому завтра буду ще й суп готувати. Дві кастрюлі, одну кастрюльку нам, супу велику, і маленьку Владиславу. Плюс я взяла з собою старий блендер, він такий вже поломаний. Хто пам'ятає, у мене була Єва кішечка, вона пригнула і він звалився. Поламався, ну тут не працює вже нічого, тільки одна швидкість, і не фіксується оця насадка, тому я тримаю, так знаєте, і взбиваю каші. Тут, я думаю, хай залишається, а собі в Київ я замовлю. Оплата частинами дуже зручно, є такі непогані за півтори тисячі, можна буде замовити, щоб там користуватися. Завтра буде новий день, я буду знімати, сподіваюся, але дуже багато роботи предстоїть. Я морально готова, дуже хочеться і там убрати, і там повиривати бур'ян, і ванну помити, то будемо завтра цим займатися. Рукавички дуже гарні купила, вони якраз <laughs> надихають на працю. Зараз такі класні речі роблять для господарства, я не можу передати, хочеться просто скупити все, починаючи з цих навіть чисто для інтер'єра Е, Ці ф- фонарики, які в- втикаються в землю і від сонця працюють вночі потім. Вони за день заряджаються, а потім уже вночі світять. Треба буде подивитись, до речі. Я вас всіх міцно обіймаю і всім до нових влогів. Дякую за вашу активність. Мені дуже важливий ваш коментар, любий. Пишіть все, що завгодно, і лайк, щоб я з'являлася у інших в Ютубі в додатку. Всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео.